Сьогодні учасники програми «Молодь і влада» продовжили розширювати власні горизонти. Чергову зустріч було проведено у стінах комунального неприбуткового підприємства «Турбота» – місці, де щодня працюють для підтримки та допомоги мешканцям громади.
Сьогодні учасники програми «Молодь і влади» завітали до Центру надання соціальних послуг «Турбота» для того, щоб познайомитись з центром, зрозуміти, чим займаються фахівці, зрозуміти, які послуги можна отримати їм, їхнім близьким або батькам. Це важлива соціальна сфера, яка дійсно їх захоплює від народження і до моменту смерті людини, і вони мають розуміти, куди вони можуть звернутися, куди вони можуть комунікувати, як це правильно робити і куди правильно йти для того, щоб не згаяти зайвий час.
Під час візиту молодь мала нагоду поспілкуватися із заступницею міського голови Ольгою Усановою. Вона розповіла про ключові напрями своєї роботи, поділилась щоденними викликами та рішеннями, що стоять перед міською владою.
Я сьогодні розповідала про ті напрямки, за які я відповідаю в нашій громаді, ознайомила їх зі структурою органу місцевого самоврядування, з основними повноваженнями і власними, і тими, які делегувала держава нам до виконання, і відповідала на запитання молоді, які були цікавими. І видно, що ці молоді люди є небайдужими і, можливо, дехто з них зробить вибір своєї професії на користь роботи в органах місцевого самоврядування.
Окрім цього, учасники програми отримали змогу детальніше ознайомитись з діяльністю самого підприємства «Турбота». Фахівці установи розповіли про спектр послуг, які надають щодня, показали робочі процеси та поділились власним професійним досвідом. Для молоді це стало цінною можливістю побачити зсередини, як працює соціальна сфера міста та яку роль відіграють спеціалісти у забезпеченні добробуту громади.
Сьогодні знаходимось у центрі соціальних послуг «Турбота». Ми побачили, що це дуже сучасний інклюзивний простір, який доступний для кожного. Я вважаю, що наше місто дуже багато робить для військових і для цивільних людей. Усі дуже сильно допомагають, і я думаю, що Україна переможе вже найближчим часом. Ми познайомились з заступницею міського голови Ольгою Петрівною Усановою. Була дуже цікава зустріч. Ми дізнались про її структурні підрозділи, які вона очолює. Все було дуже цікаво, змістовно і інформативно.
Сьогоднішня зустріч стала ще одним кроком до формування активних, інформованих і свідомих громадян, які відтепер краще розуміють, як працює їхнє місто. Організаторами програми виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.